Мої щирі вітання всім слухачам УХ Радіо. В ефірі програма «Відверто на УХ». І саме у цій порі, я думаю, що ви вже маєте змогу спостерігати нашу чудову студію і цих чудових людей, гостей нашої сьогоднішньої програми. А саме будемо говорити про те, що вже в 2024 році стартував такий всеукраїнський конкурс творчих робіт серед молоді. І саме про те, яким чином проходив цей конкурс, що було цікавенького в ньому, ми поговоримо із учасниками нашої програми. Вітаємо в ефірі УХ Радіо Юлію Желізку, вчительку, координаторку, учасниць конкурсу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 24 та Протасавицьку Каріну, Савчук Єву, Святу Єву та Кушнір Катерину. Доброго дня!
Добрий день!
Так, дуже приємно вас всіх спостерігати, такі гарні гомінкі голоси, одразу як хором відповіли, <laughs> красиво на трьохголосся. Ну що ж, конкурс, український конкурс творчих робіт серед молоді. Юлія, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про це, як у вас взагалі виникла ідея взяти участь у цьому конкурсі, яка його мета і суть?
Доброго дня. Отож, це конкурс творчих робіт серед творчої молоді проводило Національне агентство України з питань державної служби і Центр адаптації державної служби до стандартів Європейського Союзу. Скажу чесно, я люблю десь позаурочній діяльності також брати участь з учнями.
Активна вчителька, так?
Так, <laughs> стараємося. І загалом зараз вважаю, що в цей час навчання під час війни ми також маємо залучати додатково до якоїсь діяльності групової, проектної, тому що це також допомагає нам бути активними, концентруватися на чомусь хорошому, мати якусь мету, ідею і, ну, скажімо так, легше проживати те, що відбувається навколо, що б не відбувалося. І ось мені прийшла ідея вже стартувати, скажімо так, з початку навчального року, 24-го. Я вирішила пошукати якісь цікаві такі ініціативи творчі. І ось мені трапився саме цей всеукраїнський конкурс творчих робіт серед молоді. Було 7 номінацій. Я запропонувала своїм учасницям, ну вже призерам, переможницям, і вони вибрали номінацію саме про відновлення України на цінностях прав людини. Хоча там було кілька, були і права, рівні права, можливості в системі освіти, і стосовно молоді саме в публічному управлінні. Але я підтримала цю ідею з розумінням, так, ми розуміємо, що саме ця тема, напевно, здалася найактуальнішою, оскільки ну, тема державності, тема України зараз хвилює нас усіх, і, звісно, ми щиро віримо в перемогу, в краще майбутнє і вже задумуємося про те, яким воно буде і що ми зможемо для цього зробити.
Дуже гарно. Я знаю, що ось мета конкурсу, до речі, було створення умов для пошуку, підтримки і розвитку такої амбітної, вмотивованої молоді. Дівчата, розкажіть, будь ласка, ви є тими призерами, так, які взяли активну участь у цьому конкурсі. І, наскільки я знаю, навіть були наймолодшими учасниками, так, тому що вікова категорія була здебільшого від 16, так і далі.
Вікова категорія була 14-35, і серед переможців, так, ми наймолодші, всі інші переможці – це студенти вищих навчальних закладів, тобто ми єдині школярі, скажімо так,
Наймолодші призери, так? <laughs> Дівчата, розкажіть свої враження від участі у конкурсі, як про нього дізналися, яка у вас була мотивація і що найбільше запам'яталося?
Ми дізналися про конкурс від Юлії Вікторівни якраз таки. Вона нам написала, що, можливо, ми хочемо прийняти участь. Ми все ж таки захотіли, чому б і ні? Якийсь все ж таки опит, нова сфера діяльності, це журналістика, як йде.
Так, так. І гарна така у вас була категорія відновлення України на цінностях прав людини. В чому полягала ваша робота у цьому конкурсі? Що вдалося зробити, виконати і чим задоволені? Можете по черзі так, кожен поділитися враженнями.
Ми знімали відео, писали тексти, потім Юлія Вікторівна це все монтувала. Ми говорили багато про що.
Ви ще звукорежисер, Юлія Вікторівна, так? <laughs>
Саме для такий час, у такий період, який ми живемо, нам було в радість пробувати щось нове і показувати людям те, що ми можемо зробити.
Ще, будь ласка, поділіться, так? Каріна стоїть. О, Катерина, так?
Я не знаю.
Трішки ближче до мікрофону.
Для нас було важливо донести людям інформацію, як можна відновити Україну. Як можна допомагати.
Тобто якісь найтакі цінності прав людини, які ви для себе відкрили або зрозуміли під час створення цього відеоролика?
Я не знаю.
Цінності прав людини. Тобто, що ви цінуєте взагалі в людях? Якісь такі важливі цінності?
Найбільше, напевно, чесність і, я не знаю, доброту якусь. І щоб, ну, люди допомагали одне одному.
Про що був взагалі ваш ролик? Яка його тематика? Приблизно також, щоб ви нам розповіли, що в нього входило, якісь такі ключові моменти, які висвітлили.
Ну, ролик, скажу, що можна було вибирати, можна було писати есе і знімати відео, і наші учасниці вибрали саме другий варіант, вирішили, що це цікавіше, такий більш творчий підхід. І в цьому відео, тобто відео складається з декількох частин, в яких представлені саме, можна сказати, що це як пункти плану відновлення України саме на цих європейських цінностях. Тому там ми розповідаємо і про інклюзивну освіту, і про інтеграцію ветеранів, військових уже після завершення війни. Також говоримо Про систему правосуддя, оскільки, ну, ми вже зараз бачимо і позитивні, скажімо так, і недоліки нашої системи, але ми віримо в краще, в зміни, в те, що ми йдемо все-таки у векторі до Європи, до визнання нашої держави на європейському рівні. І, звісно, те, що хвилює зараз нас, це також і психологічна підтримка в повоєнний час, і вже і під час, і в повоєнний час. І міжнародний досвід, співпраця з іншими країнами. Тобто це було такі от декілька пунктів, які дівчата намагалися представити як план розвитку і план відновлення України в подальшому.
Ось бачите, ми сьогодні не просто так зустрілися, якраз є чудова нагода, адже ми відзначаємо 9 травня День Європи, який присвячений миру, єдності країн Європейського Союзу. До речі, інша його назва – День декларації Шумана. Історично два дні Європи, ми знаємо, існує. Один 5 травня, створений на честь Ради Європи, а вже 9 травня країнами-засновницями було вперше запропоновано створити Європейський Союз. Ось. Ну, ми все ж таки продовжуємо наше спілкування, і ось хотілося б запитати все ж таки ще наших молодих учасниць. Взагалі полюбляєте створювати такі ось відео, так? Тобто це для вас було близьким по духу, досить вже в сучасному світі є популярні і рілси, так, і TikTok, Stories. Як ви думаєте, чи ось покоління ваші однолітки, як вони сприйняли це відео? Чи зрозуміли вони всю його суть і мету? Чи були якісь такі відгуки?
Я думаю, що більшість зрозуміло, тому що зараз це як найпростіший формат для молоді і не знаю.
Чи виникали якісь певні складнощі під час його створення? Чи, можливо, було кілька думок, а зупинилися на одному варіанті?
Думаю, що складнощів не було. У нас були чіткі теми прописані, ми знімали. Все було легко. Майже.
Якісь враження з вами, може, ділились ваші однолітки? От ви їм показали, подивіться, ми взяли участь у такому конкурсі. До себе, будь ласка, мікрофон. Угу.
Враження були хороші, були раді, що взяли участь, показали щось нове. Ось це відео ми показали, що майбутнє ми на краще майбутнє зараз іменно в такий час. Ось досвід був хороший, і ми дуже вдячні за Юлію Вікторівні.
Так, ще, можливо, хтось поділиться, що таке найбільше зацікавило, або принаймні, от ви зрозуміли, ось це відео можна буде продемонструвати навіть там мамі з татом, так, можливо, показували батькам, які їхні відгуки були.
Мама була дуже рада з татом, що я прийняла участь в такому конкурсі, який досить зараз, як це сказати правильно,
Тобто він є актуальним теперішній час?
На теперішній час. І все ж таки їм сподобалися також призи, які були.
Угу. Які, до речі, були призи?
Там був термос, зошит, ручка, флешка і вроді все. Шопер.
Шопер ще був. Яке місце ви отримали на конкурсі? Друге місце, хороше призове. Там, до речі, було 7 номінацій. І рівні права і можливості жінок і чоловіків, і політична освіта та політична культура, відбудова та відновлення системи освіти в умовах воєнного стану і публічна служба моєї мрії. Ось навіть такі. А ви все ж таки вибрали відновлення України на цінностях прав людини. А ось така ось тема відбудова та відновлення системи освіти в умовах воєнного стану. Просто цікава думка вас, як ось наше молоде покоління, як ви ставитеся до такої ось теми, як система освіти в умовах воєнного стану? Як вона змінилася, на вашу думку? Ваш погляд і ваші враження від неї? Що можете зазначити і поділитися чим? Як вам зараз навчається в період війни, якщо порівняти до військовий час і ось зараз, трішки так ближче до себе?
У цей період війни спершу це було дуже незвично, помінялося багато що, було багато переживань, але зараз ми рухаємося вперед. Освіта, вона залишається досі хорошою. Ми справляємося з всіма труднощами, які є на нашому шляху.
труднощами,
Ось навчання триває, і ми розвиваємося далі.
Ви, до речі, вперше в своєму життєвому досвіді, так би мовити, брали участь у такому ось конкурсі?
Так, це було вперше.
Вперше, але досвід хороший. Що вам надав цей конкурс? Можливо, ви отримали, збільшили якісь свої певні навички, так? Зрозуміли, що і як потрібно, як створювати такий контент, відеоконтент для ось таких конкурсів?
Ну, напевно, найбільше в цьому відео ми навчилися дивитися в камеру і читати текст.
Це теж важливо.
Тому що на пам'ять теж було важко запам'ятати.
Текст, тобто, для того, щоб озвучити його, так?
Це був дуже цікавий досвід. Ми в такому форматі відео ще не знімали. Ось, але це було дуже класно, і ми дізналися багато нового, ми зрозуміли, як можна зробити по-іншому. Ось, і це нам дуже сильно сподобалось.
До речі, цікаво.
Я була оператором, я навчилася знімати нормально відео.
Гарно. А як на вашу думку, чи варто ось такі схожі конкурси такого формату все ж таки створювати і брати в них участь надалі?
Так, це варто, це все якісь опити, дізнаєшся ще всякі різні інформації і всього цікавого. Сама суть, процес цього відео також дуже цікавий.
І це класно, це варто того.
Це насамперед для інших, щоб інші теж побачили, могли приєднатися до ось такого, ось, і донести людям якусь нову інформацію, і показати те, що вже не так розголошено.
Угу. Юлю, а чи важко було мотивувати учасників до того, щоб взяти участь у цьому конкурсі? Чи діти були настільки готові, хотіли десь себе зреалізувати і просто, так би мовити, підштовхнули їх до цього?
Ну, я завжди пропоную, тобто це не примусово, так, якщо ідею підтримують, якщо, то я дуже рада такій підтримці, ми починаємо працювати. Я пам'ятаю, що це був тільки початок вересня, і в мене, бо там конкурс тривав до 30 вересня, потрібно було вже відправити роботу, і потім вже оцінювали. І я пам'ятаю, що десь в середині вересня ми зустрілися, і думаю, можливо, ще зарано, тому що тільки початок навчального року, не знаю, що як учні відреагують після літніх канікул, що всі такі трошки розслаблені. Але дівчата дуже активно підтримали цю ідею, і ми дуже швидко почали над цим працювати. Тобто вони підтримали, потім ми почали, знайшли, вибрали тему, почали розробляти цей текст, знайшли локації, тому що ми знімали по місту, і в школі також частково, і по таких, ну, визначених місцях в Тернополі.
А яких саме так приблизно можете нас сфокусувати? Визначні місця в Тернополі потрапили <laughs> у відео.
Це драмтеатр, площа наша центральна, катедральний собор, біля озера знімали. Ну, ми так старалися, тому що у нас різні там теми, щоб локація також якимось чином відображала цю тему і загальний такий тон. От, тому так, було частково в школі, було частково на вулиці.
Яким чином саме було обрано переможця? Тобто за кількістю обраних переглядів, так, голосів, чи яким чином? Чи це просто журі розглядало це відео, і воно вже так виставляло якісь певні свої оцінки, я так розумію?
Журі. Так, було журі вибране, і взагалі, здається, було 256 творчих робіт. І серед цих понад 250 робіт ми зайняли призове місце, ми були дуже щасливі. І я пам'ятаю, що після того, як я оголосила учасницям, що вони перемогли, через деякий час вони отримали подарунки, призи, також дуже втішилися. Тобто це також гарна мотивація для участі подальшої. І почали мене запитувати, а коли ще будемо брати участь, а який наступний конкурс? Ну, журналістика підійшла, зацікавила.
Це дуже добре. Бачите, ви якраз теж сьогодні маєте унікальну можливість, такий досвід, побути трішки в ролі так міні-журналістів, так би мовити, висвітлити якусь інформацію в засобах масової інформації, що ви зараз і робите в ефірі УХ Радіо програми «Відверто на УХ». І зрештою, я думаю, що, можливо, ви в майбутньому плануєте навіть обрати професію журналіста. Чи не думали про таке ще?
Ні. Поки в роздумах.
Ні, не думала, так.
Ще не думала, але цей досвід точно був нам потрібен, і він був дуже потрібен нам і важливий, і ми дуже дякуємо за це.
Гарно. Я сподіваюся, що, як то кажуть, люди, які нас зараз слухають, і навіть, можливо, якісь недруги, які думають, що все, у нас в період війни українська молодь десь сидить, тихенько в укритті нічого не робить. Насправді, ви якраз приклад того, що ви творите, берете участь у багатьох різноманітних конкурсах, як ось цей, принаймні так, для молоді. І це дуже знаково для всіх нас, що Україна живе, Україна продовжує працювати і плідно працювати, розвиватися і, принаймні, вказувати на те, що незламність нашого народу від малого до великого реально існує.
Так, і також для мене ще так мене потішило про те, що справді учні дуже, учениці радісно підтримали саме цю тему, яка стосувалась України, відбудови України, і це також для мене показник того, що наша молодь, по-перше, вірить в перемогу, в краще майбутнє, а по-друге, готова для цього працювати. І це дуже цінно.
Дуже гарно. Дівчата, як ви думаєте, ось такими відео і, зрештою, своїм прикладом ми зможемо відновити нашу Україну?
Так, зможемо.
100%, правда?
Так, ми будемо показувати різні теми, як це можна зробити, і ми віримо в найкраще майбутнє.
Гарно. Ну, зрештою, на завершення нашої програми маєте ще можливість передати привіт усім радіослухачам в ефірі УХ Радіо, тим, хто нас зараз слухає. До речі, ви маєте унікальну можливість теж, дорогі радіослухачі, задати свої запитання нашим гостям. Наш телеграм УХ Радіо працює, номер 097 5 101 101. Якраз ми сьогодні говоримо про і говоримо, спілкуємося з призерами всеукраїнського конкурсу творчих робіт серед молоді. І сподіваюся, що ви все ж таки віднайдете якісь запитання, ми зможемо його озвучити в ефірах радіо. Ну, а поки що ваші побажання нашим радіослухачам. Кожен нам думає щось та й хоче повідомити тим, хто зараз нас слухає і дивиться в ефірі УХ Радіо. Будь ласка.
Бажаємо гарного вам дня, хорошого настрою.
І дуже важливо, то і нам перемоги всім, правда?
Так.
Бажаємо миру і спокійного дня. І ми віримо, що кожен підтримає і дізнався щось нове, перегляне відео і зробить якісь для себе певні висновки.
Ну і ще не забувайте про права, так, людей, цінуйте їх один одному, адже ваша така якраз і була тема цінності прав людини. І ще, будь ласка, Катерина.
Бажаю всім якнайшвидшої перемоги. Напевно, це найголовніше.
Ще, будь ласка, Єва.
<laughs>
Єва задумала, що побажати, тому що побажань багато, треба обрати одне, так?
Я думаю, надіюсь, що це відео може когось змотивує не зупинятись і йти далі, що все буде добре і перемога точно настане.
Так, дуже гарно. І у вас було мотиваційне відео, тому що номінація обрана якраз така, що відновлення України має відбутися. Тобто беззастережно і беззаперечно, правда? Ще від вас, Юля, побажання нашим радіослухачам.
Ну, я думаю, що найголовніші слова вже сказали мої учні, я цим дуже пишаюся. Справді, всім гарного, мирного, спокійного дня, віри в перемогу і якнайшвидшої перемоги для нас всіх. Всього найкращого.
Дякуємо. Спасибі вам за те, що ви, незважаючи на такий молодий вік, ви намагаєтеся пропагувати ту нашу Україну, українські цінності, український менталітет. І зрештою, ви розповідаєте про те, що український менталітет і цінності надзвичайно важливі для всіх нас. Їх варто про них говорити, показувати, демонструвати і, зрештою, говорити про те, що в вашому віці ви готові постояти за ту саму Україну і будете боротися за її відновлення. Юлія Вікторівна, вам теж велике спасибі, що, незважаючи на важкий час, так, для системи освіти, так, і цей військовий період, ви тримаєте руку на пульсі часу, так, йдете в ногу з часом і активно, прогресивно працюєте на благо нашої країни та й учнів.
Дякую, дякую. Це легко робити, коли в тебе є підтримка, коли в тебе є така гарна команда. І насправді мені дуже подобається працювати з молоддю, тому що я бачу в них великий потенціал, розуміння і багато-багато мудрості, як на свій вік.
<laughs> Супер, дякую. Нагадую, що це були призери конкурсу творчих робіт серед молоді. І це була Протасавицька Каріна, Савчук Єва, Свята Єва, Кушнір Катерина, призери творчих робіт для молоді цього конкурсу, та Юлія Желізко, вчителька Тернопільської загальноосвітньої школи номер 24, координаторка учасниць конкурсу. Спасибі вам, на все добре, до нових зустрічей.
Дякую.
Хай вам щастить і до побачення.
До побачення.